Ця бабусечка сидить в переході і навіть не уявляє, що її чекає за хвилину. А ви здогадуєтесь. Добрий день.
Пробуй, синок, семечко.
Смачні?
Що купляєш товар, так треба пробувати.
Серйозно?
Ага.
А є такі, знаєте, що не дають, кажуть. Та от ти купи, а потім пробуй.
Не слухай.
А що це ви продаєте? Сімечки, а оце що в баночках?
Правильно, а це хрен.
Я дивлюсь, всі повз проходять, є торговля.
Трохи. Другий раз є, а другий день нема.
А чого продаєте?
Тому що треба виорати город, треба багато купити удобрення. Так мушу щось продати, пенсія. Знаєш, яку ми заробили? Та й кусочок якогось м'яса, треба купити і молочка, треба купити і крупи. Всього ж треба гроші.
А скільки вам років?
70.
80? Я б ніколи не дав.
Так у мене Бог зробив.
Як вас звати?
Бабушка Маша.
А я Данило.
Да.
Приємно познайомитись.
Оце таке моє синок. Бабушка Маша ходить у церкву.
Ага.
Вона молиться Богу. І Бог мене поддержує.
Ага.
Да.
Ви велика молодець.
Бо по-другому не буде.
А де ви працювали?
Завод ЖБІ-5 був, там отуди СК-4.
А, і оце ви цемент.
Оце я там у цементі. У нас там як чистить банки, темна ніч. Респіратори. Знаєш, марлечку.
Всю роботу, да, весь день.
А так, якщо я ляжу, то я вже й не встану, понімаєш?
О, ото будете 200 років жити, да? Хочу оце отакі.
От 30.
Скільки коштує стакан? Продасте мені?
Ну, а як? А що ж я тобі не продам?
Да?
Спиртного я в рот не беру.
І я не п'ю.
Грязні слова я не кажу.
А я вмію, ви знаєте, іноді можу, отак як хто це.
Нельзя, синочок. А це ці грязні слова ж не від Бога знай, а от на землі ще править сатана.
Да? Ну, якщо я Путіну кажу, можна?
Його всі люди хвасують, але знаєш, що Бог з ним розбереться, спомниш ти мої слова.
Це мені, скільки я вам винен?
30 гривень. У Бога просить прощення. Ох, мамочка моя, мене немає таких грошей здачі тобі дати.
А я вам без здачі даю. Ви мені дуже сподобались, я хочу.
Ні, мамко, не треба, ти мозоліками своїми заробляєш, дитятко моє.
Не переймайтеся. Ми з друзями, отаких дівчат, як ви, підтримуємо, ви дуже гарна.
Я цього, я не можу брати таке, мені невдобно.
Не переймайтеся. Хвилюйтеся, все добре.
Моє дитя, так я тобі мало дала, давай торбу.
Не треба, не треба. Я оце буду їхати і вас згадувати. Що це?
Хрен домашній, він тобі сподобається.
Правда?
Да.
Не треба, та не треба, не треба.
А супчик звариш дома?
Дружина зварить.
Ось покришиш петрушечкою укропчик, зелень.
Да?
Моє дитя, да благословить тебе Господь.
І вас.
Ручечки твої, головку твою, щоб ви з твоєю дружинкою сім'єю ніколи, ніколи нужди не знали. У людини плоть, вона немощна, вона старіє, розумієш?
Так.
Так, заболіла в мене рука, яка Господі. У тебе багато лікарства на небі, благословення твоє, єлей, помаж. До лікарів я не пойду, там гроші віддать і всі, а чи воно поможеш? Ні. Заболіло плече, дякую тобі, Господі, заболіло коліно, дякую, за все дякую. Синок, і воно проходить. Я з 82 року я у лікарів не була. А який ти інститут закінчив, синок?
Юридичний.
О, синочок, де Бог хранить? На куди?
Мені приємно було з вами познайомитись. Бережіть себе.
<laughs> Дякую, мої.
Так, що ви плачете тут уже?
А я буду, знаєш, що тобі скажу? Я буду за те молитися, щоб тебе оберігав і сім'ю твою.
Правда? А як мене звати?
Данило, да.
Ви запам'ятали? Дуже приємно.
Знаєш, не Данило, а Данік.
Ну, друзі мене, знаєте, Даня називають.
Данік. А мені нравиться дуже Данік.
Да? Добре, буду Данік.
Ти ж молодий.
Я отримую величезне задоволення, коли ми з вами робимо добрі справи. Ставте лайк, робіть репости, нехай наші добрі справи стануть прикладом для багатьох. А якщо ви хочете підтримати блог добрих справ, посилання в шапці профілю.